Добрий день, починаємо урок. Сьогодні порозв'язуємо письмово задачі. Перша задача. Через точку сфери радіуса 4 корня із 2 см проведена площина під кутом 45 градусів до радіуса сфери з кінцем в цій точці. Знайдіть довжину кола, що утворилося в перерізі. Так, давайте розбиратися. Тобто у нас повинен бути малюночок, так? Намалювали ми сферу. Далі, що ми знаємо, що сфера у нас радіуса 4 корінь із 2. Отже, на нашому малюночку, що це у нас ОМ, це радіус. Да? Давайте позначимо, що він дорівнює 4 корня із 2. Далі. Проведена площина під кутом 45 градусів. Ось наш кут, ось він, да? 45 градусів. Знайдіть довжину кола, що утворилася в перерізі. Довжину кола будемо шукати. Давайте пригадаємо, що довжина кола у нас є формула 2πr, де r – це наш радіус. Давайте подивимося, що нам невідомо, да? Що нам потрібно знайти. Радіус МН, да, для нашого цього кола, яке утворилося, нам невідомий радіус МН. Отже, якщо ми знайдемо радіус МН, ми зможемо знайти довжину цього утвореного кола. Так. Далі, дуже важливе, да, що ми повинні записати центр кола, отриманого в перетині сфери площиною, це основа перпендикуляра, що опущена з центра сфери. Тому, дивіться, ось цей кут у нас 90 градусів. Да? Ось це твердження нам значно полегшить розв'язок задачі. Я вам пропоную подивитися, а потім зробити паузу, да, і записати в зошит. Давайте подивимося, що у нас є. У нас з вами є, подивіться, ось такий прямокутний трикутник. Ви знаєте, що я їх люблю малювати окремо, да? М, Н, О. Що ми з нього знаємо? Ось цей кут у нас 45 градусів. І ми знаємо його гіпотенузу 4 корінь із 2. Так. Що нам потрібно знайти? Нам потрібно знайти прилеглий катет. Прилеглий катет і гіпотенуза, да, приймає участь у нас косинус. Отже, косинус 45 градусів, косинус 45 градусів дорівнює відношення прилеглого катета, да, косинус кругленький, хочеться прилягти, до гіпотенузи, гіпотенуза МО. Звідси нам потрібно знайти МН. Щоб знайти МН, що будемо робити? МО множити на косинус 45. Да? Ось МН, МО множимо на косинус 45.
МО у нас 4 корінь із 2, косинус 45, корінь із 2 ділимо навпіл. Корінь із 2 множимо на корінь із 2, це буде 2. 2 і 2 скоротилися, залишається 4 см. Наприклад, як можна було ще розв'язати таке завдання? Да? От забули, да? Я вам казала, на ЗНО розбираємо різні варіанти. Ну от забули ви, що таке косинус, що таке синус, да? І не можете пригадати, хто із них прилеглий, а хто із них протилежний катет. Що можна було зробити? Подивіться, наш трикутник ось цей, він рівнобедрений. Подивіться, чому? Тому що якщо один кут 90, інший 45, то третій, що було в сумі 180, теж дорівнює 45 градусів. Що це означає? Що у нас ось ці катети однакові, да, МН і НО. Якщо ми позначимо один за х, то інший буде теж х, бо вони рівні. Да? А далі можна було за теоремою Піфагора розв'язати, да? Що у нас буде що? Перший катет в квадраті х квадрат плюс х квадрат дорівнює гіпотенуза в квадраті 4 корінь із 2 і все це в квадраті. Що у нас буде? 2х квадрат дорівнює 4 в квадраті – це 16, корінь із 2 в квадраті – це 2. Скоротили праву і ліву частину на 2, х квадрат дорівнює 16, да? Або відразу х дорівнює корінь із 16 – 4. Бачите, і так, і так ми отримали 4, да? Але ми маємо на ЗНО для підстраховки два варіанти, да? Або косинус, або теорема Піфагора. Все, радіус ми знайшли, знаходимо довжину кола. 2π множимо на радіус, да? 2π множимо на 4, 8π сантиметрів. Задачу розв'язали. Зробіть паузу, будь ласка, і запишіть її в зошит. Розв'язуємо наступну задачу. Всі сторони квадрата, периметр якого 40 см, дотикаються до сфери. Дуже важливо, да, що всі дотикаються. Знайдіть площу сфери, якщо відстань від її центра до площини квадрата дорівнює 12 см. Площу сфери, да, на минулому році ми її розбирали, як знаходити, пригадуємо. Да? Отже, що нам відомо? Що у нас ця фігура MATH квадрат. Периметр цієї фігури квадрата 40 см. Пригадуємо, що квадрата всі сторони рівні. Далі, що нам ще відомо? ОО1, ОО1 12 см. Потрібно знайти площу сфери. Знову ж таки, да, дуже важливо, оскільки всі сторони квадрата дотикаються до сфери, то в перерізі отримаємо коло. Да, ось воно наше коло блакитним виділено, з діаметром, що дорівнює стороні квадрата. Знайдемо сторону квадрата, да? Оскільки у квадрата всі сторони рівні, а ми знаємо периметр, периметр ділимо на 4, отримаємо сторону квадрата. Ось вона, 10. Далі. Центр кола, отриманого в перетині сфери площиною, основа перпендикуляра, да? Що опущена з центра сфери, тому ось це у нас прямий кут.
Далі, що ми знаємо в цьому трикутнику? N, O1, O, да? Один кут прямий. Далі, N, O1, це що буде у нас як радіус, да? Пів нашого діаметра, а діаметр ми знайшли 10, це наша сторона 10. 10 ділимо навпіл, буде 5 см. Отже, що ми знаємо в цьому трикутничку? Давайте його розберемо окремо. N, O1, O. Ось це у нас прямий кут. N, O1 5 і ОО1 з умови 12. Відомі катети, нам потрібно знайти гіпотенузу. Да? Отже, НО дорівнює НО1 в квадраті плюс О1О в квадраті, 5 в квадраті плюс 12 в квадраті. Да? Це буде 169, корінь з цього числа 13. НО ми знайшли. Далі що нам потрібно? Та просто пригадати формулу площі сфери. Да? 4πr квадрат. 4 площі великих круга, пам'ятаєте? 4πr квадрат. Підставили і отримали 676 пі сантиметрів квадратних. Зробили паузу і задачу записали в зошит. І ще одну розберемо задачу на сьогодні. Через точку М, що лежить на сфері діаметром 24 см, до сфери побудована дотична площина. В цій площині вибрана точка N. Знайдіть довжину відрізка МН, якщо найменша відстань від точки N до точки сфери дорівнює 1 см. Дивимося, що нам відомо. КМ 24 см. КМ, да, 24 см. ЛН, ось цей маленький кусочок, да, дорівнює 1 см. Будемо шукати МН. МН нам невідомо. Да? Тут поставимо 24, тут поставимо одиничку. Розв'язок. Оскільки дотична площина до сфери перпендикулярна до радіуса, проведеного в точку дотику, то наш трикутник ОМН прямокутний, да, діти? Ось цей кут прямий. Уже третя задача, ми пригадуємо цю властивість. Далі, ОМ і ОЛ – це радіуси нашої сфери. Дивимося, ОМ і ОЛ, да? Від центра до площини сфери, да? Радіуси сфери. Отже, чому вони дорівнюють? МК поділити навпіл. 24 ділимо на 2 – 12. Далі. ОН складається з двох частин, з яких ОЛ і ЛН. ОЛ – це наш радіус, ми його знайшли 12. ЛН, да, або НЛ у нас за умовою 1 см. Отже, знайшли в сумі 13 см. Далі. Дивимося. Щоб знайти МН, використовуємо теорему Піфагора. Да?
Знову ж таки, да? Намалюємо окремо О, М, Н, М, Н будемо шукати. О, Н ми знайшли, що це 13, М, О 12. Щоб знайти невідомий катет, квадрат гіпотенузи мінус квадрат відомого катета. І беремо з цього корінь. Да? Ось, отримали 5 см. Отже, зробили паузу, задачу записали в зошит.